Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами поговорити про одну з новинок Avon, а саме це чоловіча новинка в серії Musk. І це в нас ось така туалетна водичка Musk Mineralis. Отже, трішечки з вами поговоримо про цей аромат. А перед тим, як перейти до самого перегляду, то хочу вам показати. В мене зараз на губах, як ви бачите, така дуже гарна малинова помада. В мене в одному з останніх відео в моєму влозі одна з підписниць захотіла дуже побачити, як виглядає ось оця помада від Color Trend, як вона виглядає саме на губах. І тому я пообіцяла, що буде в наступному якомусь відео я продемонструю цей відтінок. І отже, ось, як ви бачите, ось ця помада. Дуже така яскрава, дуже така насичена, вона така дуже зволожуюча, як ви бачите, вона аж так блистить на губах. Ну, мені дуже подобається, і мені здається, що мені ця помада дуже йде. <laughs> Отже, прохання підписниці виконала, помаду показала. А тепер перейдемо до самого огляду парфума. І ще перед цим хочу вас попросити, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку і, звичайно, коментувати, як вам відео, як вам інформація, якісь свої побажання, можливо, щодо наступних відео. Все буде мені цікаво дізнатися. І також, хто цікавиться Avon, хто б хотів також замовляти продукцію Avon, то я залишу під відео ссылки на реєстрацію в компанії, ну і також ссылку на каталог, можливо, хто хоче просто подивитися каталог спочатку, які там ціни, що там є. Отже, все залишу в описі. І тепер перейдемо до самого обговорення парфуму. Так, отже, спочатку зараз покажу вам, як виглядає сам флакончик. Ось такий гарнюня. Такий, начебто, такий мраморний, ну, такий саме візерунок, такий матовий, начебто, ну, такий гарний флакончик. Так, щодо самого аромату. Нам компанія заявляє такі ноти в цьому ароматі. По-перше, це акорд чистого мінералу. Я погоджуся, так як я думаю, що цей акорд він передається якраз цією свіжостю, яка тут є, я б сказала, такий начебто якийсь морський такий мотив в цьому ароматі є. Також в нас тут є фіговий лист і також є акорд моху піщаника. Ну, я так думаю, що цей акорд моху, він якраз також передається у вигляді якоїсь такої кислинки. От мені тут відчувається якась кислинка.
І таке щось є, помимо свіжості, таке ще щось є. Ну, напевно, оцей мінерал дає такий незвичний трішки аромат. Ну, якщо чесно, мені подобається такий от незвичний чоловічий аромат, так як, ну, от мені чоловічі аромати, вони більш-менш там якось перекликаються, схожі, ну, це як по мені. А цей він трішечки такий з якоюсь ізюминкою, такою незвичною, якоюсь такою, яка, ще раз повторюсь, якоюсь кислинкою. Щодо стійкості, я тестувала його на собі, так як, ну, на чоловіку я також його наносила, потім питала в нього, як йому, чи воно там іще, чи воно йому цілий день цей був аромат, чи ні, але він сказав, що не знаю, я якось його не відчував. <laughs> Тому я вирішила протестувати сама, так як я буду знати, на що мені потрібно звертати увагу на те, чи він на мені ще залишився, чи ні, цей аромат на протязі дня. Тому на одязі, звичайно, він залишається довше, я б сказала, навіть на наступний день я на одязі його відчуваю. А от я наносила на зап'ястя, і я вам скажу так, що десь перших 2 години він відчувається яскраво, цей аромат, а потім вже він так спадає, спадає, і вже, я б сказала, через півдня його вже майже не відчувається. Якісь такі легенькі, якщо саме понюхати саме цей аромат туди, куди ви наносили, то трішечки ще відчувається, але це вже ні, ну, не так насичено. Тому я думаю, що, ну, хто хоче відчувати аромат, то потрібно буде хоча б раз ще обновляти на протязі дня. Це щодо стійкості. Ну, а так, взагалі, мені такий аромат сподобався. Чоловіку начебто також, він нічого такого поганого не казав, так як, ну, йому часто аромати не подобаються. А ось про це він нічого поганого не сказав. Тому залишаємо, чоловік буде користуватися із задоволенням. <laughs> Отже, це у нас такий був невеличкий огляд парфуму. Все, що таке, я думаю, необхідне, я вам про цей аромат сказала. Тому, звичайно, як кому цікаво, пробуйте, купуйте, тестуйте. <laughs> Мені сподобався. Отже, всім дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласочка, підписуватись, не забувайте, будь ласочка, коментувати, ставити вподобайки. Мені це дуже важливо, мені це піднімає настрій, коли ви реагуєте на відео, коли ви ділитесь своїми враженнями, якимось своїм досвідом користування якихось засобів. Мені дуже приємно, тому, будь ласочка, будьте активні на моєму каналі. І отже, побачимось в наступному відео. Наступне відео, скоріш за все, буде також одна з новинок Avon, яка саме я поки що вам не скажу, тому чекайте наступного відео.
І як вам губна помада? Подобається вам такий відтінок? І як він саме на мені? Пишіть, буде цікаво дізнатися. Отже, до наступних відео, до наступних зустрічей. Не забувайте бути активними. І всім па-па!